Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні готую шарлотку і покажу вам. Вибиваю в мисочку 4 яєць, додаю щіпку солі, 1 стакан цукру і гарненько все збиваю міксером. Так, збила цукор з яйцями, додаю 3 повних столові ложки сметани. Розмішую. Далі додаю 1 стакан муки. На муку додаю 1 чайну ложку розпушувача для тіста. Розмішую вже ложкою це все. Додаю ще 1 стакан муки. Розмішую. Розмішала гарненько, ось така консистенція. Пішло в мене 2 стакани муки. Далі скришила ось я 5 яблучок. Ви теж можете скільки бажаєте, більше, менше. Додаю до тіста яблучка і розмішую. І висипаю все, розподіляю у формочку, в якій буду випікати. І відправляю випікатися у духовку розігріту 180-200 градусів до готовності. Так, випеклась моя шарлотка. Значить, випікалася в мене вона 1 годину, тому що форма, діаметр великий і випікалася довше. Можна і так уже брати, нарізати і смакувати, а можна притрусити трішечки цукровою пудрою. Це вже за бажанням, як кому до вподоби. Так, зараз відріжу шматочок і покажу шарлотку в розрізі. Ось така шарлотка ще тепла, звичайно, ще не встигла охолонути. Ну нічого, дивіться, пухка, на сметанці завжди смачно виходить. Тістечко, шарлотка і різні пироги. Я знаю, що це смачно, а ви спробуйте, приготуйте. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте.